Взгляни, пожалуйста, новый претендент на наши 100 тысяч гривен, 13-летний Илья Паскарюк из города Черновцы. Недавно он победил в чемпионате Украины по самбо среди юношей до 16 лет, причем положил всех одной левой. Ну, парень, видимо, хороший борец. И что здесь такого чудесного, я пока не вижу. Ничего. Не спеши-то делать выводы свой Коля, потому что фраза «положил одной левой» – это не метафора. У парня нет кисти правой руки, и он борется… Одной рукой Посмотри, это можно. Даже нужно. Да, я считаю Илюшу э, чудо-человеком, э, потому что он занимается дзюдо, и у него есть и награды и есть и большие успехи, несмотря на то, что у него нет э, кисти правой руки. Чемпион по самбо, и вдруг вот такая ситуация, как он захваты делает, интересно. А теперь попытаюсь еще представить, что он обладатель серебряной бронзовой медали на чемпионатах по дзюдо. Слушай, ну мимо такого человека, программа Чудо-люди пройти не может, поэтому я думаю, что мы обязаны познакомиться поближе с нашим героем. Абсолютно с тобой солидарен. Займатись дзюдо, ілюша почав у п'ять років ще до травми. У шість з ним сталася трагедія. Разом зі старшим братом Ілюша грався петардами у себе вдома. Ані от шалілі з цими петардами і місті вдвоєм, вони в домі. в кімнаті. Младший держав старший паджов. і воно взорвалося прямо тут в домі. Пілюще відірвало кисть правої руки. Здавалося б, із дзюдо та самбо покінчено назавжди. Залишалося хіба що дивитись, як займається брат. Ходив на дивився, смотри, збув отасаної. навіть було так дошло, щоб він так би продовжав для себе. Уявіть собі, здивування спортсменів, коли хлопчик почав перемагати суперників однією лівою. У мене багато до людей, але їх не читаю. Сатурный пешком чемпиона. Да. полноценных. Сказать, что он добился много, это ничего не сказать. Учитывая тот недостаток маленький, который у него есть, он добился Практически невыполнимых задач у того, що становиться двократним призером України под среди юношей и чемпіоном України по самбо возраст до 16 лет, когда ему было только 13, это уже фантастика. Это с сама моя дорогая медаль. Она була в Фіодосі. А когда я первое место по в країна по самбо. Але чи вартує чудо Іллі Паскарюка 100 тисяч гривень? Ілюша бореться однією рукою вправніше, аніж інші двома. Очевидно, у нього свої секрети. А мені треба більше з адеквату зусиль а для того, щоб а, а робити прийом. А мене мій тренер а навчає брати захвати, а як не всі беруть два захвати, а таке одною рукою з а, а, а іншою допомагаю. Довжна підіїжати, скажем соперникам мисленням. Он должен передеть, он должен прочитать это самое несколько ходов вперед, значит, расставлять, как было в ушке. А, а когда я побеждаю я чувство волнение. Если он начинает плакать, то мы знаем, что он побеждает. Ну, непривычно, просто обычно борешься со здоровыми спортсменами, он как бы без руки. Ну, я хочу достичь таких же висот, как вам. Он хороший спортсмен, очень хороший. Ну как? Ему нету равных сказать чемпион. Що робити? Зараз всі свої перемоги Ілюша присвячує батькові. Півроку тому під час змагань у чоловіка стався серцевий напад. Ілюша відбарувався. Ілюшка підійшов до нього і поговорив, він перезвонив мені додому і сказав, «Алін, вот, Ілюша відбарувався, буде боротися далі». І через 20 хвилин нам тренер позвонив. Льоні, ні, він умер. Ілюшка був біля нього в залі. А так я буду займатися далі, згадати э, тата, себе і землі, і йти вперед. А всі мої побіди я посвяю моєму папі. А то я виграю з цих 100 тисяч, а то я прийду на обзерні, э, прийду на моєго папі і возложу ці ці. А так як я вірю, що чоловік вжив в церкві, э, с, а, а в церкві є всі... <титут> Бідні люди, а час денег я, я дам їм. Якщо вас вразила історія Ілюші Паскарюка, який без кисті правої руки став чемпіоном серед повноцінних спортсменів, голосуйте! Відправляйте смс цифрою 5 на номер 4443.